Всіх вітаю! З вами Саша Леман і це мій канал на YouTube про виховання собак. В цьому відео я хочу підняти таку гостру тему для всіх власників – це соціалізація та гострі реакції на подразники. Дивіться, наші очікування від собаки, коли ми її заводимо, сформовані з багатьох джерел. І основне це те, що то, як ми собі уявляємо життя з песиком, як ми будемо брати його всюди, ходити з ним будь-де, бо суспільство стало максимально pet-friendly, це дуже класно. Але ми маємо розуміти, що світ людей, це середовище, там, де діти бігають, вузькі тротуари, всі в замкненому просторі, воно не є облаштованим для собак. Раніше не було такої великої кількості собак. Раніше не було такої змоги взагалі брати собаку будь-де. І тому ваші там батьки мали песики, виховання яким вони не займалися, і все було окей, бо яке в нього було життя? Не було такої насиченості навіть подразників. Справа в тому, що сучасний власник хоче від свого собаки рівень послуху і рівень нейтральності, щоб спокійно піти взяти каву, і пес не гавкав на пса, щоб не витягував до інших собак, щоб ніяк не реагував на дітей, на подразники. Це рівень нейтральності сервіс-дога. На виховання сервіс-дог, ну, треба час та знання і велика-велика кількість повторень. Ви не можете очікувати від свого щенятка, що він буде нейтральним до собак. Щенятко не буде нейтральним ні до чого. Щенятко буде хотіти все і одразу. І листочки, і палички, і камінчики, і котики йому треба буде, і собачки. Ви маєте розуміти, що ваше щенятко буде цікавитися усім в оточуючому середовищі. Подивіться моє відео, правда, про підлітковий вік і статеве дозрівання. Спочатку щенятко буде не настільки впевненим для того, щоб тікати від вас до подразників. Але з часом воно здобуде цю впевненість і цей досвід. Тому поки щенятко ще не впевнене, поки що завжди прибігає до вас, це треба сприймати не як даність, а заохочувати. Як ми соціалізуємо собаку? Дивіться, процес соціалізації – це не момент, коли ми приводимо собаку і відпускаємо її бігати з іншими песиками. Тому що це не дасть досвіду, я спокійно проходжу повз песика, це не дасть досвіду якісної комунікації з собаками. Собаки між собою не взаємодіють в форматі отаких от вечірок, коли вони одне на одного стрибають. Вони мають рухатися разом, нюхати разом, досліджувати середовище. І це і є класне і якісне спілкування, яке дасть вашій собаці досвід, який вам потім допоможе жити з собакою і проходити повз песиків.
Зараз буде паркан, за нього там будуть гавкати пси. Ти просто йому кажи, що робити. Я йому скажи, що молодець, супер.
Не має ваш собака витягувати до кожного песика. Якщо ви бачите, що вашому песику некомфортно, ви маєте забирати його з комунікації. Тому що якщо щенятко, яке відчувало дискомфорт при спілкуванні з іншими собаками, просто показувало сигнал уникання, то вже доросла собака буде гавкати. І, як завжди, до мене прийдуть власники, в яких з того ні з сього все було добре, і тут почав гавкати і кидатись. Дивіться, ніколи не буває з того ні з сього. Завжди є причини, завжди є сигнали, які ви просто за рахунок того, що не мали досвіду, не могли считати. Тому спілкування – це якраз паралельні прогулянки. Це коли собаки вчаться бути в просторі один з одним і ніяк не реагувати, ходити, нюхати, досліджувати. Це є якісне спілкування, якого має бути багато. А оці вітання на повідцях непонятно з ким, непонятно з якими перезбудженими собаками – це те, що не дасть класного досвіду вашій собаці. Стосовно привчення до всіх інших об'єктів, до тварин, я маю наголосити, вам не треба водити вашу собаку до корів, до кіз, до худоби і давати їм вільно взаємодіяти. Яка у вас стратегія? Доволі проста. Бачить собачка пташечку, бачить котика, бачить коровку.
Собачку взаємодію з вами та мотивувати.
Ви кажете ім'я песика, рух назад допомогу повідцем, видачі підкріплення. Перед тим, як привітатися з собакою, перед коли собачка бачить подразник, ми маємо показати вихід. Дивись, ой, собачку щось зацікавило. Ми маємо привернути увагу на себе, видати підкріплення, дати собаці знову подивитися. Але ніяк не тащити і казати «дивись». Якщо собака, тому що нам не треба, щоб собака в майбутньому витягувала до корів, до кіз і дуже довго витрачала часу на те, щоб подумати, а що ж мені робити з цією дивною твариною. Нічого, пішли зі мною, від мене будуть класні позитивні емоції. Тому це такий важливий аспект. Також стосовно е, бажань собаки. Собачки збуджуються від всього в оточуючому середовищі. Я часто чую від власників, що вони називають своїх собак гіперактивними, а насправді це нормальний рівень активності для щенята. Як ми маємо будувати цю активність, будувати наше життя з собакою? Ми маємо спочатку побудувати класний, якісний, спокійний вихід з дому. Потім ми маємо зробити, собака має задовольнити свої санітарні потреби. Після цього собака має взаємодіяти з нами. І ми ніколи не маємо наштовхувати собаку на негативний досвід. І е, більше заохочувати те, що складно.
Е, середовище завжди буде цікавішим за нас, тому ви маєте заохочувати контакт саме з вами, реакцію на ім'я, підхід до вас, і ви маєте використовувати велику кількість підкріплення, їжі та іграшка. Також дуже доречним буде навчитися грати з собакою, бо таким чином ви станете дуже цікавим собаці на вулиці, тому що песики ж вони не видають собаці їжу, вони дають собаці емоції, а ви, навчившись якісно грати, також зможете стати тою людиною, з якою на прогулянці собака проживає емоції. Тому декілька речей стосовно соціалізації. Соціалізація – це не собачі майданчики, на яких ваша собака дуріє з іншими собаками. Це формує поганий досвід, погане ставлення до собак, саме перезбуджене. Е, також соціалізація – це класні, якісні паралельні прогулянки. І ні, вашій собаці не треба вітатися з кожною собакою, яка вона зустрічає. В принципі, якщо ви в майбутньому хочете пов-, хоч пов-, повз якусь собаку пройти. І е, третій момент, що ви маєте дуже багато використовувати підкріплення, відбираючи ту поведінку, яка вам подобається. Зоровий контакт з вами, реакція на ім'я, собачка прибіг до вас. Ви можете використовувати навіть весь раціон собаки, це не буде порушенням свобод. Це таке є перше відео трошечки про соціалізацію. Звісно, про це говорити можна дуже-дуже довго. В мене, до речі, є лекції, канал з вправами по роботі з соціалізацією, по роботі з реактивністю, як все виправляти, можете написати мені в інстаграм і придбати до цього всього доступ. Сподіваюсь, це відео було корисним. Сподіваюсь, трошечки висвітлила тему соціалізації, трошечки розвінчала якихось міфів і накидала такий приблизний план. Але з вашим собакою все нормально, він не гіперактивний, він нормальний, він собака, його все цікавить в середовищі. Так і має бути. Це важко, це нелегко, коли в тебе собака хоче бігти до кожного листочка. Але це все пропрацьовується, і це наша задача, тому що з такими нейтральними, спокійними, стоїчними не народжуються песики, і вони так натреновуються. І це ваша задача. І це ваша задача на перший рік життя з собакою. Так, не за місяць, не за два ви навчитесь вчити собаку реагувати так, як вам би хотілося, щоб собачка реагував на все в світі. Тож, дуже дякую за перегляд, дуже очікую на ваші коментарі з питаннями і також коментарі підтримки, щоб я більш була вмотивована і створювала ще більше якісного просвітницького контенту. Дуже дякую, на все добре!